Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні вирішив знову відео зняти, показати, скільки наші перепілки знесли яєчок. Сьогодні їм 41 день нашим молодкам. Дивіться, це вони на цьому етажі у нас. 4 штучки несли. Вчора, як ви бачили, тут не було ні одного. А сьогодні 4 штучки. Ну, а це старі. Старі тут, мабуть, штук 30 або трошки більше. Я точно і не считав. Бо у нас старих осталося тільки оце два етажа. Це у нас молодки 4 штучки. І також ось теж молодки. Тут одна яєчко, а тут два. Так що сьогодні всі гуртом вони знесли наші молодки 7 штучок. Ось де Ломан Браун знесли 6 яєчок. 100% сьогодні знесли вони. Їх у нас 6 курочок і 6 яєчок. Потім Ломан Сенді 9 штучок знесли із 10 курочок, 90%. Потім де домінанти 10 яєчок із 14 курочок. І ДК White 6 яєчок із 11 курочок. Ну, це у нас старогодки, то вони вже поганенько несуться. Отакий результат у нас сьогодні. Порадував наші перепілки. Вже буду їм міняти комбікорм. Переводитиму їх вже для кур несучок. Ну, коротше, той же самий комбікорм, що і для курей. Що і перепілкам старим даю. Ще поки вони то їдять комбікорм. Так що таке діло. Сьогодні їм вже помішаю цей комбікорм 50 на 50, 50 оце старого, там трошки осталось кілограма 4. І добавлю кілограма 4 для кур несушок, перемішаю, щоб був, як кажуть, плавний переход. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, запитуйте вопроси, які кому не зрозумілі. До нових зустрічей. Пока-пока.